Привіт усім! Це Фактус. І сьогодні ми говоримо про те, як дві тисячі двадцять четвертий рік увійшов в історію астрономії та науки загалом. Сонце, наша найближча зірка, в цьому році побило всі попередні рекорди за кількістю потужних сонячних спалахів. Що це означає для Землі? Як це впливає на наше життя? І чи може така активність бути небезпечною? Давайте дізнаємося деталі.
Фактус.
Перш ніж зануритися в події дві тисячі двадцять четвертого року, давайте розберемося, що ж таке сонячні спалахи. Це потужні викиди енергії, які виникають на Сонці, коли його магнітні поля переплітаються і раптово вивільняють накопичену енергію. Уявіть собі гігантську космічну блискавку, але потужнішу за мільярди ядерних вибухів. Сонячні спалахи діляться на класи. Клас С – найслабші, які практично не впливають на Землю. Клас М – середньої інтенсивності, які можуть викликати незначні магнітні бурі. Клас Х – найпотужніші, здатні впливати на космічні супутники, енергосистеми й навіть здоров'я астронавтів у космосі. У дві тисячі двадцять четвертому році кількість спалахів класу Х була настільки великою, що це стало сенсацією в науковому світі. Зараз ми перебуваємо на піку сонячного циклу двадцять п'ять, який виявився набагато активнішим, ніж прогнозували астрономи. Що саме відбулося в дві тисячі двадцять четвертому році? У лютому було зафіксовано потужний спалах ікс два і п'ять, який спричинив сильну магнітну бурю. У червні кількість спалахів Ікс-класу за один місяць досягла тридцяти. Це абсолютний рекорд за всю історію спостережень. У серпні стався найбільший спалах за останні двадцять років – ікс десять, який навіть короткочасно вивів з ладу супутниковий зв'язок у Північній Америці. Вчені пов'язують ці події зі значними змінами в магнітному полі Сонця, але точні причини такого сплеску активності поки що залишаються загадкою. Кожен сонячний спалах – це не просто подія в космосі, а явище, що впливає на наше повсякденне життя. Ось як це відчувається на Землі. Полярні сяйва. Сонячний вітер, який утворюється внаслідок спалахів, взаємодіє з магнітним полем Землі, викликаючи вражаючі полярні сяйва. У дві тисячі двадцять четвертому році ці сяйва можна було побачити навіть у таких місцях, де вони зазвичай не з'являються, наприклад, у Німеччині, Великій Британії, Україні та навіть на півночі Китаю.
Магнітні бурі. Магнітні бурі викликають збої у роботі супутників, мобільного зв'язку та навіть навігаційних систем. У квітні дві тисячі двадцять четвертого року потужна магнітна буря спричинила тимчасові проблеми з джі пі ес-навігацією у літаках. Енергетичні системи. У деяких регіонах Канади та США внаслідок магнітних бурь спостерігалися короткочасні перебої з електропостачанням. Це нагадування про те, наскільки вразливими можуть бути наші технології перед космічними явищами. Хоча сонячна активність безпосередньо не впливає на здоров'я більшості людей, ті, хто чутливий до змін магнітного поля, могли відчути головний біль, втому чи підвищений стрес під час сильних магнітних бурь. Астрономи активно спостерігають за Сонцем, використовуючи сучасні телескопи та супутники, як от Solar Dynamic Observatory. Вони зазначають, що така активність може свідчити про те, що Сонце змінюється. Деякі науковці навіть припускають, що ми можемо спостерігати початок нового, потужнішого циклу активності. Але що це означає для нас? З одного боку, ці явища відкривають нові можливості для науки. З іншого, це виклик для людства, оскільки наша залежність від технологій зростає. Магнітні бурі – це не те, чого варто боятися, але краще бути готовими. Уникайте надмірного навантаження на організм під час бурь. Слідкуйте за прогнозами сонячної активності. Ці дані легко знайти онлайн. Якщо ви працюєте з чутливими технологіями, завчасно забезпечте їх захист від перепадів енергії. Отже, дві тисячі двадцять четвертий рік став роком рекордів для Сонця і для нашого розуміння космосу. Сонячні спалахи нагадали нам, що навіть у сучасному світі космічні явища можуть мати прямий вплив на наше життя.
Фактус.
Якщо вам було цікаво, поставте лайк і підпишіться на канал. Напишіть у коментарях, чи бачили ви полярне сяйво цього року, або чи відчули магнітні бурі на собі. До зустрічі у наступному відео.